Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему програмне забезпечення онлайн-магазину для продажу будівельних інструментів. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для продажу товарів. Предмет дослідження – програмні засоби інтернет-магазинів для продажу будівельних інструментів. Мета роботи – розробка програмного забезпечення інтернет-магазину для продажу будівельних інструментів. Для досягнення мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Актуальність програмного забезпечення інтернет-магазину, який займається продажем будівельних інструментів, обумовлена зростаючою потребою в зручних і ефективних рішеннях для онлайн-покупок у цій галузі. Будівельні інструменти часто потребують детальної інформації, описів технічних характеристик і рекомендацій щодо використання. Програмне забезпечення інтернет-магазину для продажу будівельних інструментів дозволяє покупцям швидко знаходити потрібні товари, переглядати опис, порівнювати моделі і оформлювати замовлення. Проте відомі програмні рішення для підтримки діяльності інтернет-магазинів для продажу будівельних інструментів можуть не підтримувати високий рівень персоналізації та не враховувати особливості певних магазинів. Крім того, придбання та впровадження деяких, деякого програмного забезпечення для підтримки діяльності інтернет-магазинів для продажу будівельних інструментів може потребувати значних фінансових вкладень, тому актуальною є розробка програмного забезпечення для продажу будівельних інструментів. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення для продажу будівельних інструментів обрано мову програмування P H P, яка ефективно інтегрується з веб-серверами, зокрема Apache, що часто використовують для хостингу інтернет-магазинів. Також P H P підтримує ефективну взаємодію з системами управління бази даних. Крім того, багато відомих платформ електронної комерції, зокрема OpenCart, Magento та WooCommerce, розроблені на P H P, що дозволяє швидко створювати інтернет-магазини для продажу будівельних інструментів та легко знаходити модулі і плагіни для додаткових функцій. Як систему управління вмістом для створення програми обрано OpenCart, що має вбудовані функції, необхідні для управління продажами, пропонує широкий набір інструментів для роботи з каталогами товарів, налаштовування цін, акцій, варіантів доставки, що ідеально підходить для будівельних інструментів з їх різноманіттям і варіаціями. Загальна діаграма класів програмного забезпечення веб-сайту для продажу будівельних інструментів наведена на цьому слайді. Як видно з діаграми, основними класами програмного забезпечення для продажу будівельних інструментів обрано такі: будівельний інструмент продукт, користувач user, замовлення order, кошик basket та інші. Основними компонентами програмної системи для продажу будівельних інструментів є система управління вмістом, веб-сервер, бази даних. Загальну схему функціонування програми подано у вигляді діаграми прецедентів.
Після запуску програми відображається головна сторінка. На головній сторінці зображено головне меню, категорії будівельних інструментів, доступ до придбання у магазині та інша інформація. При виборі категорії будівельних інструментів відбувається перехід до відповідної сторінки. При виборі конкретного інструменту з'являється сторінка з його детальним описом, де наведено загальну інформацію про будівельний інструмент, його опис, ціну, характеристику та інше. При додаванні обраного будівельного інструменту шляхом натискання кнопки «Покласти в корзину» до кошику товарів, праворуч сторінки відображається інформаційне повідомлення про додавання інструменту до кошику. При натисканні кнопки «Переглянути кошик» користувач має можливість переглянути перелік обраних товарів. За необхідності користувач може збільшити кількість товарів для придбання та видалити деякі товари з кошику. При натисканні на кнопку «Продовжити оформлення» відображається сторінка оформлення замовлення, де необхідно ввести електронну адресу, інформацію для доставки, а також обрати спосіб оплати замовлення. Висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для продажу товарів. Розроблено програмне забезпечення для продажу будівельних інструментів. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.